Зберігати та раціонально використовувати водні ресурси – під таким гаслом у світі відзначають День води. Ідея проведення виникла 26 років тому на конференції ООН з охорони довкілля. За даними організації, з дефіцитом водних ресурсів стикаються понад 40% жителів планети. Економніше витрачати джерело життя закликав Папа Римський.
5 anni fa dalle Nazioni Unite, mentre ieri ricorreva la giornata internazionale delle foreste.
Я щасливий, що відбувається такий захід, адже він показує спільну прихильність різних установ до підвищення свідомості про необхідність захисту води. Це скарб, який належить кожному.
Mi rallegro di questo incontro che segna una nuova.
Він має культурне та релігійне значення також.
Особливо від нестачі водних ресурсів страждають жителі сіл у бідних країнах. Такі дані останнього звіту міжнародної благодійної організації WaterAid. Найбільше людей без доступу до води в Індії. У багатьох регіонах країни посуха. Як живуть люди в таких умовах, розповість Анастасія Лебега.
Мені не подобається, що нам доводиться брати тут воду. Вона брудна.
12-річна Ріту разом з мамою приходить до річки щодня. Через посуху це єдине джерело водопостачання. Тож сюди йдуть усі жителі села Кубрі, що в центральній частині Індії. Однак і ця річка поступово висихає. Поселення віддалене від міської зони, тому про проблеми його жителів ніхто не знає.
कचरा आता है, हमको ले जाते हैं, पिए में अच्छा नहीं लगता है, बीमारी भी हो जाती है, जुकाम बुखार भी, ताप
До нас ніхто не приїздить, щоб подивитись, як ми живемо. Однак у нас немає вибору, ми залежимо від цієї води.
Це важко носити воду звідси, особливо коли я втомлена та хвора, все одно доводиться йти сюди.
लगता, घाम लगता, मूड़ चढ़ जाता है, बुखार चढ़ जाती तब भी गिर जाते हैं, पानी यहाँ से ले जाते हैं, क्या करें।
Альтернативи немає.
Воду звідси не тільки п'ють. Місцеві жителі тут купаються, перуть та миють посуд. Окрім людей, ресурсом користується і худоба. Щоб хоч трохи очистити річну воду, жінки фільтрують її через тканину.
हम कभी सब जना धोवे के जब से मनई आवा तब से तो पानी की तकलीफ तो रह गए।
Звісно, ми не хочемо вживати цю воду. Ви бачите, яка вона брудна. Тварини купаються тут, а ми потім хворіємо.
ये पहाड़ के लगा के को नहीं आवा।
Від цієї води у мене бувають інфекції на шкірі, пухирі, болить живіт і піднімається температура.
Нині від нестачі чистої води страждають понад півмільярда людей у світі. Індія – найбільше. До чистої води не мають доступ 63 мільйони громадян. Це майже як населення Великої Британії. Усі вони живуть у сільській місцевості, тож вода для них є джерелом виживання, щоб поливати город та годувати худобу. Також нестача води провокує ризик поширення небезпечних інфекційних хвороб – холери, трахоми та малярії зокрема. Анастасія Лебега. Новини на Першому.